Вітаю всіх! Я знаходжуся зараз на території Польсько-Японської академії технік комп'ютерових. І сьо-, чому? Тому що ми сьогодні знімаємо дуже круте інтерв'ю з Олександром, який тут навчається. Ми поговоримо про те, який в нього шлях е, привів, чому він прийшов в Польщу, чому він взяв академвідпустку і що в нього за такий цікавий стартап. Сьогодні буде все в інтерв'ю. Друзі, запрошую вас підписатися на наш канал. Після цього перегляду поставити палець догори і залишити будь-який коментар. Може, вас щось цікавить, запишіть, будь ласка, ми, звісно, знімемо наступне відео саме для вас. А ми сьогодні поговоримо з Сашком і поговоримо про його навчання. Сашко, ти сам з Білої Церкви. Чому тут і чому обрав цей університет, цю спеціальність, які критерії тебе спонукали до вибору саме Польсько-Японської академії технік комп'ютерових?
<clears throat> Окей, привіт, Рома. Так, я із Білої Церкви. Чому я саме навчаюсь польсько-японській? Тому що я хотів айтішний університет, я хотів вчити computer science, і тому я вирішив, що це буде саме те місце, де я зможу навчитися це якомога краще і ще познайомитися з людьми, які мають схожі інтереси, як я.
Угу.
Тому я в Варшаві.
Як ти закінчив школу? Розкажи трошки про своє, можна сказати, не дитинство, а вже більш старший підлітковий вік, про навчання в Україні в школі.
Угу. Школу я закінчив добре, я б сказав. Десь середній бал в мене був вище десяти, я думаю.
Угу.
Але це в останніх класах було. До цього було все, все гірше, десь вісім-дев'ять. А що я можу розказати про свій період навчання в Україні? Це те, що я під час навчання в Україні в школі ще вчив ай ті до цього, до того, як вступати.
Угу.
Mm-hmm. Я десь із тринадцяти років пішов до такої академії «Шаг», називається, в Києві.
Угу.
Їздив кожну суботу туди.
То ти з Білої Церкви їздив вчитися?
Так, о шостій ранку вставав і їздив кожного тижня в Київ. І там навчався. Там трохи взагалі я зрозумів, що таке ай ті, чи мені це подобається.
Угу. Угу.
І до мене дійшло те, що мені заходить саме програмування із всьо-, всієї індустрії. Після цього я вже почав заглиблюватись сам вдома в програмування. Я вчив такі речі, як Arduino, на Python писав різні проекти. Такого роду речима займався.
А, і це так мене привело до польсько-японської.
Тобто ти Тобто ти сформував під час навчання в Україні в школі, сформував своє бачення свого майбутнього. А скажи, чому саме Польща? Чи ти розглядав якісь інші країни?
Чому саме Польща? Дуже просто. Відносно дешеве навчання і якісна європейська освіта. Білетик в Європу.
Угу. І недалеко до мами, до тата з'їздити.
В Європейський Союз. І недалеко до мами, до тата. Так.
Це ми вже почули, як, чому ти саме вибрав ай ті-сферу. Скажи, будь ласка, чому саме, де ти дізна-, чому саме польсько-японська, де ти дізнався про неї, ну і як проходив тебе сама вступна кампанія до цього університету?
Чому саме польсько-японська? Я мамі сказав: мама, хочу в айтішку. І мама мені сказала: окей, м, значить, в Європу в айтішку, значить, Польща. Окей, хто тоді нам може допомогти із вступом в Польщу? Ну, мама тоді почала шукати компанії, почала шукати допомогу, ну і знайшла, натрапила на UniverPL, бо їй порекомендували, сказали, що дуже добре працюють.
Угу.
Ну і це було найпростіше просто вирішення.
Угу.
М, Мама пішла, сконтактувала з UniverPL, до-, дізналася про ціну і зрозуміла, що це буде добра інвестиція, бо це полегшить багато нам роботи із вступом в Польщу.
Угу. Майбутнє.
Після цього нам UniverPL допоміг підібрати університет. Моя мама хотіла в саме Варшаву, ну бо Варшава, тут багато чого коїться, діється, багато івентів різних.
Угу.
Саме тому це Варшава. Ну і універ нам P L вже підсказали, який університет в Варшаві ай ті підійде нам.
Ну, хотілося б ще тако трошки зазначити, що е, якщо беручи до уваги е, саме місто Варшави, тому що дуже велика кількість різних е, іноземних компаній, так само у сфері ай ті-бізнесу, е, локалізується саме в цьому місті. Так?
Так, так.
Велика, е, у мене друзі теж працюють в подібних сферах, вони мають контакти практично з всім світом е, компаній, які саме тут працюють і проводять рекрутацію саме з Польщі.
Угу, саме так, підтверджую. Ще до того ж польсько-японські є тарги праці, що підтверджує те, що ти щойно сказав.
Угу. А, от, що, про тарги праці, якщо можна так трошки зупинитися, що це таке, бо не всі знають, як це працює, як це відбувається, може трошки детальніше.
Угу. Звісно, тарги праці в польсько-японській академії — це, е, ярмарка, де ти можеш знайти, м, потенційні якісь вакансії, вакансії, місця роботи, як студент.
Угу.
Або, наприклад, практику також в популярних компаніях, в тому числі Orange, Dell до нас приїжджали із таких, що я пам'ятаю, що сам був зацікавлений. А, ЕПАМ також. І є дійсно багато можливостей тут.
Угу.
Ем, ти, обравши навчання саме в цьому університеті, одним з вимог, які потрібно тут, це знання мови, так?
Угу.
Ти навчаєшся на англійській чи на польській?
Навчаюсь на англ- англійською.
На англійській. Але для того, щоб файно, щоб тут себе комфортно почувати, треба що знати?
Англійську і польську.
І по...
<laughs>
<laughs> Ну, звісно. Ти був ще в нас на таких цікавому такому, як це називають, івенті. Це курси вивчення польської мови в місті Варшава. Івент, який проходив липень-серпень. В нас в якому році, нагадай?
Я вже не пам'ятаю точний рік, але двадцять перший, двадцять другий, десь так.
У двадцять першому році Сашко був у нас на, на курсах вивчення польської мови.
двадцять перший.
Чи це тобі допомогло, чи важко було тобі вчити мову? Скільки часу ти потратив для того, щоб ну, на хорошому рівні знати мову?
Так, ну перше це мова. Для мови я витратив десь рік інтенсивного досить навчання в Україні.
Угу.
Я вчив польську ще в, починаючи в, в Україні, ще до того, як ми взагалі обрали університет. Після того я підучив польську разом з UniverPL протягом місяця дуже інтен-, на дуже інтенсивному курсі. А ще Польсь-, Польсько-японська академія тут дала курси.
А додатково вони ще мали курс, ні?
Так, вони дали безкоштовні курси від польсько-японської перед самим початком процесу основного навчання у вересні.
І, і до речі, вони безкоштовні, так? Ну, це, це вересень, вересень місяць. Будучи на курсах інтенсивного вивчення польської мови, чи тобі допомогло е, це якби адаптуватися тут саме в місті Варшави? І як тебе він проходить? Твої враження?
Адаптуватися допомогло мені дуже. Будучи на курсах, по-перше, я зрозумів, що таке Польща, де тут є різні цікаві місця, де взагалі чи мені подобається Варшава.
Угу.
Я побачив цей університет, вже що він існує, що він є.
Угу.
М, До того ж, я підучив польську, і за цей місяць, ну, напевно, м, із цього, протягом всього мого навчання це п'ятдесят відсотків успіху було. Ось саме цей місяць використання польської мови на практиці в середовищі. І це мене досить підтягнуло мій рівень знання польської.
Угу.
Чому це мені було корисно? Ну, бо тому що тепер я можу ходити, не знаю, будь-які питання вирішувати в уряді, наприклад, або в Бідронці піти закупитись і не боятись, що там хтось підійде, щось запитає. І навіть я ходжу на дзюдо також. Е, Там Ну, польською краще спілкуватися, ніж англійською, виключно для мене.
Угу. Ну, але це, це якби один стимул, тому що якщо ви навчаєте студенти, звісно, навчаєтесь тільки на англійській мові, так? Але для того, щоб себе комфортно почуватися, то ми всім рекомендуємо додатково вивчити польську мову, ну, бо це в цьому середовищі знаходишся.
Обов'язково. Так, так.
<coughs> Як ти оціниш саме нашу роботу як компанії UniverPL?
Я оціню прекрасно, бо для мене не було жодних труднощів, не виникало, окрім того, щоб просто отримати гарний середній бал в школі, з, м, саме піти на інтерв'ю з польсько-японською і просто вступити.
Угу.
Для мене це було прекрасно.
Ну, і прекрасно, легко і е, якби не то, що швидко, але якісно, так?
Легко, так. Да.
Е, Сашко, давай повернемося ще до навчального процесу. Е, до речі, мама в курсі, що ти взяв академку?
В курсі. Я з мамою це все. м, Я, я з нею це все обговорив перед тим, як брати академку. Обов'язково.
І коли ти вирішив її взяти?
Я її взяв, вирішив взяти ще три місяці тому, але мені сказали, що я маю закінчити семестр, здати екзамени і після того вже подаватися на цю академвідпустку.
Угу. Угу. Тобто, поясню, що це таке. Це коли ти навчаєшся і ти в певний момент вирішив, що тобі треба якийсь переривчик зробити, так? Але для того, щоб його взяти, там є кілька факторів, які впливають на те, щоб її, ну, щоб тобі її дали, щоб декан дав позитивне рішення по твоїй, по твоїй просьбі. Це закінчити принаймні один рік навчання і закрити, ну, тобто закрити всі предмети, які тебе були під час навчання.
Угу. І то я не так.
Багато тебе хвостів?
Взагалі нуль.
О. До речі, для польсько-японської, якщо ти не маєш хвостів, це дуже the best.
Так, так.
<laughs> Це, це найбільше, найбільше студенти, коли мені телефонують, і я запитую у них, чи скільки тебе там перездач, чи ті І Т Н, інтернетовий курс, які вони додатково, або варунків. І якщо студент каже, що в мене немає їх, то це, це взагалі крута, крута штука.
Ми вимираючий вид.
<laughs> Можливо, можливо. Ем, як, е, скажи мені, будь ласка, основну причину, чому ти взяв собі академку?
З кожним семестром.
Це не то, що Саша каже, що йому не, не, не цікаво вчитися там чи ще щось. Чому саме взяв академку?
Стартап. Я приїхав в Польщу вчити ай ті для того, щоб щось створити. Якийсь бізнес, познайомитися з людьми, щось запустити, якусь проблему вирішити в світі. І познайомився я із одним дуже крутим е, чоловіком на хакатоні.
Угу.
Девід звати його.
І ми працювали на хакатоні протягом двадцяти чотирьох годин над проектом, над вирішенням такої проблеми, як ідентифікація, чи фейкова новина, чи не фейкова.
Угу.
Ми писали алгоритми.
А це, до речі, дуже актуально на даний момент.
Е, так, і це було досить давно. Е, це було тоді, на той момент, коли ми це писали, це було складніше, бо не існувало ніяких чат джі пі ті, Language Learning Models.
Угу.
Тим не менш, ми от над таким проектом в команді із шести людей протягом двадцяти чотирьох годин працювали. Девід помітив, що йому заходить працювати зі мною. Через якихось півроку він до мене пише на LinkedIn і каже: Саня, у мене є пропозиція, давай щось зробимо.
Якби пропозиція не до, не до odrzucenia.
Не до odrzucenia.
<laughs>
Без przesady. І потім він приїхав в польсько-японську. Ми обговорили з ним про цю ідею, з якою він хотів поділитися зі мною. І вирішили, що так, я доєднуюсь, і ми почали працювати в травні минулого року.
Е, Вертаючись до поняття, що таке хакатон, е, Сашко, розкажи, що це, бо люди просто, які не мають ніякого відношення до цього, просто не знають, що це таке.
Окей. От приїдете в польсько-японську, дізнаєтесь, бо тут, бо тут тільки і хакатони відбуваються. Але для вас, як для тих, хто дивиться UniverPL, <laughs> я поясню. Хакатон – це змагання, на яке приїжджає велика купа програмістів, і вони вирішують якусь проблему, реальну проблему, дану бізнесом, спонсорами зазвичай хакатону.
Угу.
І вони вирішують цю проблему бізнесу. Той, хто вирішить її найкраще, той, хто напише найкращу програму, отримає головний приз. А це зазвичай, там, не знаю, десятки тисяч злотих.
І доларів може бути.
Доларів, так, залежить від...
Тобто хакатон – це тусовка програмістів, інф-, айтішників, які вирішують проблеми бізнесу.
Так.
Воно кожного року проходить чи якийсь період?
Хакатон – це не якась окрема компанія, яка організовує, це взагалі тип ці, цього, цієї події, і їх є багато. Є, наприклад, із найкращих HackYeah, Supervision Hack і Cassini. Це ті, на яких ми були із нашою командою. Вони відбуваються досить часто. Ну, ми, наприклад, їздили кожні три місяці приблизно на такі хакатони і пробували взагалі себе в цих реальних бізнес-задачах.
Угу, угу. Ну, тепер я, тепер я розумію, чого ти вирішив взяти собі там перерву в навчанні, бо тому що між їздою і навчанням то трохи, трохи мало, <laughs> мало часу, як таке виходить.
Так, так.
Е, так, давай тепер поговоримо про такі речі, про твій е, стартап, от, е, для кого він буде корисний, що він, що він себе представляє, і якщо це не секрет, е, скільки людей в цьому задіяно і як надовго ви його плануєте реалізувати?
Окей, перше питання: для кого буде корисний? Корисний буде для тих. По-перше, чим, що ми робимо?
Мгм.
Ми, ми маємо проблему в світі. Дизайн інтер'єру дорогий.
Мгм.
В середньому в Польщі, наприклад, це, ну, десять тисяч злотих, залежить від того, яка квартира в тебе, якого вона розміру, що ти хочеш, скільки в тебе взагалі, які в тебе бажання, якого стилю. В середньому десять тисяч злотих. І це дорого. Ми хочемо зробити так, щоб це було швидко, дешево і якісно.
Мгм.
А як це можна зробити? Прекрасна відповідь.
Мгм.
Так, штучний інтелект. І от ми зараз працюємо над алгоритмом, який автоматизує створення візуалізації дизайну інтер'єру.
Мгм.
Ем, наступне питання: для кого це буде корисно? Корисно це буде, перш за все, для тих, хто продає нерухомість.
Мгм.
Наприклад, для брокерів, які хочуть продати більше нерухомості, вони можуть тобі за, припустімо, за п'ять хвилин зробити візуалізацію того, як в тебе буде виглядати квартира, коли вона вже буде при ремонті із новими меблями.
Мгм.
І ти такий: вау, я хочу цю квартиру.
Мгм.
Це буде корисно для брокерів, а по-друге, для виробників меблів. Бо ми ж зможемо додати їхні меблі собі в додаток. І так, так, проект.
Проект, якби так, так? Мгм.
І взяти якийсь відсоток із цього.
Ага, е, а чи, наприклад, для звичайного користувача, так, наприклад, якщо, ну, в майбутньому, якщо купляєш собі квартиру, так, і думаєш, ага, окей, я там не знаю, як собі зорганізувати, е, і вписавши там, я так розумію, вписавши якісь параметри, вимагання, чи, чи як, на якому принципі це працює, е, щоб візуалізація, так, наприклад, хочу там в китайському стилі, там, чи, чи ще в якомусь скандинавському стилі там зробити свою квартиру, вбиваючи свої параметри.
Так. Так, так.
Це так працює чи ні?
Так. Ти обираєш параметри, які ти хочеш,
Угу.
який тип кімнати, який стиль ти хочеш. І воно тобі створює візуалізацію твого приміщення в, після обробки.
Угу. І це буде, це будуть, наприклад, приміщення і жилі, і такі, якби, офісні, можливо. Це вже залежить від параметрів, так?
Так, так, ми працюємо зараз над residential, над житловими приміщеннями, але потім можна і поширювати цю ідею на будь-які взагалі типи приміщення, які хочеш.
Супер. Е, коли плануєте закінчити?
Дедлайн в нас перше червня, так, щоб вже запустити проект і почати отримувати продажі.
Угу. Угу, окей. Ну, досить, досить швидко, як, як на мене, з такими, з такими амбіціями, проектом, а, які дійсно по- допоможе там проєктувати. Тому що часом вибрати то, що тобі подобається, ось, чесно, е, цілий кошмар, як то кажуть.
Так.
Саш, ти згадав про перше червня, закінчення вашого дедлайн проекту. Ну, дай Боже, що воно йде, йде все по плану, ви закінчите тоді. А що далі? Що будете далі робити? Ну, я розумію, що зробили одне, а і що, отримувати тільки від того, чекаючи на лавах, е, гроші. <laughs>
А, на яхті десь там плавати собі. <laughs> Е, Що після того? Після того, як ми зробимо алгоритм візуалізації дизайну інтер'єру, ми хочемо перейти до справжнього дизайну інтер'єру, бо дизайн інтер'єру – це не тільки просто вигляд твоєї кімнатки.
Мгм.
Це моделі, три де-моделі взагалі, приміщення твоє з усіма параметрами, як, якого розміру твоє приміщення. І з, наприклад, описом і деталями, де ти можеш знайти ці меблі. Так?
Мгм.
Ну, ми хочемо перейти до такого повного продукту, який від А до Я буде автоматизовувати саме дизайн інтер'єру, а не тільки візуалізацію.
Тобто можна сказати, що м, хочеться запропонувати ще вирішення, м, якби, с-, вирішення їхніх проблем своїм нововведенням, якихось дизайном і рішенням.
Так, так, так.
Е, після того плануєш повертатися і коли плануєш повертатися на навчання?
До польсько-японської, ну це залежить, як піде. <laughs> Але взагалі, мені, я вже скучив за польсько-японською.
Угу.
За вайбом тут, за навчанням самим по собі, бо мені допомагає дійсно те, що я вже вивчив за ці три семестри в польсько-японській. Та ж, наприклад, лінійна алгебра, я її вже використовую в програмі, в алгоритмі. І тому я розумію, що мати ось таку якусь фундацію твого, твоєї освіти в ай ті-базу, так, буде корисно.
Базу. Угу.
Навіть якщо там стартап піде прям супер. Ну, тому я думаю, що так. Я зроблю так, щоб він був автономний, і потім повернуся на навчання.
Ну, як, як варіант, можна вибрати потім заочну форму навчання. Це, це якщо... Але якось я скептично досить відношуся до заочних форм. Сам навчався певний період на заочній, мені щось не дуже зайшло, але ну, це залежить, як би кажуть, справа індивідуальна.
Угу.
Гуртожиток чи квартира на твій, на твоє, ну, проживання під час навчання?
Чи я живу зараз в гуртожитку?
Ні, ну, то, твоє бачення. Гуртожиток чи квартира? І де ти проживаєш?
Квартира. Я проживаю майже в центрі Варшави, біля Нарутовича. Палац Нарутовича.
Плаза Нарутович. Першого президента Польщі.
Так. <laughs>
<laughs> Після отримання незалежності. А, але ж ти проживав в гуртожитку. Файно було?
Проживав в гуртожитку.
Чи як?
Це було складно для мене, бо в мене трохи інше відношення до чистоти, скажімо так.
Не завжди всі притримуються, на жаль.
Так, не завжди всі притримуються. Я боровся навіть зі своїм братом, я також боровся.
Ну, бо ти в одній кімнаті з ним жив.
<laughs> Так, так.
Дмитром.
Е, але окрім того, прекрасно. Я познайомився там із деякими друзями, які в мене зараз є.
Е, як тут? Ну, власне, от, от ваші гур, е, гуртожиток – це таке місце тусні, да, <laughs> да, таке тусні, що е, при, притирання з кимсь жити, бо це таке е, со, більше соціальний, ну, гуртожиток, я вважаю, це такий соціальний проект, бо тому що ти мусиш підлаштовуватися, або хтось під тебе підлаштовуватися е, в подальшому, і...
Нетворкінгу. <laughs> Так, так. Так, так, так.
А ти сам орендуєш квартиру чи з кимсь?
Сам орендую. Раніше зі мною жив брат, але зараз він переїхав до Британії.
Угу. Окей. Ну, таке.
Вірніше, не я орендую, моя мама орендує.
Спонсор трансляції – мама.
Спонсор трансляції – мама.
<laughs> А як ти проводиш свій вільний час? Чи він у тебе взагалі є?
Є, звісно, є. Я, окрім написання алгоритму, ходжу на дзюдо. Майже кожен день в мене тренування. В мене, я дуже радий, що я почав ходити на дзюдо, коли приїхав в Польщу тут. Я знайшов дуже крутий клуб, називається Явара.
Угу.
І колектив у нас просто винятковий. Я пам'ятаю, ми навіть їздили разом на заїзд на велосипедах на чотириста п'ятдесят кілометрів.
У, то
І в бані ходимо разом, отак. У нас досить спортивна, спортивний колектив такий, і взагалі я кайфую від того, що я туди пішов. А окрім цього, окрім дзюдо, я ще ходив на Toastmasters.
це що таке?
В... Це такий public speaking club для тих, хто хоче трохи покращити своє, взагалі, свою поведінку на сцені.
Угу. Ага, то ти представлю. Угу.
Попрактикуватись, так. Зві... Чому я взагалі туди пішов? Завдяки прекрасному вчителю Польсько-японської академії Матеуш Ковалік. Він наш вчитель менеджменту був.
Один із найкращих вчителів взагалі в академії. Він сказав, що якщо є в мене якась порада із цього всього уроку, це підіть на Toastmasters. Ну, я собі записав і прикольно ходив туди десь рік.
Угу.
Дійсно, це соціальні навички мої підняло, я трохи впевненіший став в собі. Але нещодавно я покінчив із Toastmasters і вирішив, що я хочу рухатись далі. Я пішов в acting school, в акторську школу.
Угу. О, це ж це, це, зустрічайте на телебаченні. <laughs> Або, або в кіно, в кіно якомусь.
Зустрічайте. <laughs>
Супер, класно. Це, це, ти знаєш, Саш, класно брати інтерв'ю в людей, які себе реалізовують, не зупиняються на певних етапах життя і продовжують, продовжують далі розвиватися. Тепер у нас бліц з трьох питань. Як ти можеш трьома словами організу... охарактеризувати компанію UniverPL?
Швидко, просто надійно.
Польсько-японська чи Гарвард?
Стенфорд. <laughs>
Неочікувано. <laughs> І що ти е, хочеш порекомендувати майбутнім абітурієнтам, які хотіли би навчатися, е, ну, не тільки в польсько-японській, а взагалі в Польщі?
Що я хочу порекомендувати абітурієнтам? Не тільки польсько-японській, але в Польщі.
Загально, загально в Польщі.
М-м- Спробуйте якомога більше всього до того, як вступати і обирати університет. Спробуйте ті сфери, ті факультети, ті сфери, які вам, які вас цікавлять, перед тим, як вступати, щоб ви вже розуміли, взагалі, мотивацію якусь мали навчатись тут.
Що ви хочете робити, наприклад, в житті, так?
Так, так, так.
Угу.
Бо багато людей просто йдуть в ай ті, бо це ай ті. Прикольно.
Це, це гроші, так?
Це гроші, так.
Це, в мене є, е, ну, є такі люди, так, що які думають, що ой, піду на програміста, я буду бабла багато заробляти грошей.
Так.
Зеленого поняття про це немає, тільки десь там чули, як оце, і коли стикаються, на жаль, а, є така статистика, що з польсько-японської вилітає після першого семестру навіть там певна кількість студентів, а, тому що елементарно не і не тянуть.
Хочуть вчитися і не тянуть.
Не тянуть.
А чого не тянуть? Бо вони не хочуть це вивчати, бо вони насправді думали, що ай ті, о, нормально, будемо заробляти собі гроші, поклацаю мишкою, так.
Поклацаю мишкою. <laughs>
Але ай ті – це досить складна сфера, і після того, як вони розуміють, ой, це не моє, вони вже не тянуть. Вони демотивуються і просто покидають університет. А в цьому немає сенсу.
Так що, щоб не демотивуватися, підписуйтесь на наш канал, ставимо лайк до цього відео.
Пишіть в коментарях. І, і, а, дзвіночок, дзвіночок обов'язково.
Колокольчик. Дзвіночок.
І якщо ви хочете ще почути інтерв'ю з іншими студентами, іншим університетом, пропонуйте в коментарях і підписуйтеся на наші соціальні мережі. Сашко, я тобі дуже дякую, дуже було файно. І е, не тільки в ай ті-сфері, а в акторському теж житті.
Дякую. Дякую.
Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава.